Вітаю, дорогі колеги! Для тих, хто практикує, мабуть, не секрет, що зараз приходить багато клієнтів зі складними станами та складними запитами. І з ними буває справді дуже складно працювати якимись стандартними методиками, яких нас навчають на факультетах в університетів, а також в наших підходах та методах, в яких ми отримуємо додаткову освіту. І потрібно ще проходити багато курсів, інтервізій, здобувати знань, щоб зрозуміти, зорієнтуватися, як з цими клієнтами працювати. Усе найкраще по роботі з найскладнішими клієнтськими запитами, з найскладнішими клієнтськими станами, основи консультативного підходу, терапії, основи психології, основи психіатрії, так, основи розладів особистості, теорії та практики ми зібрали в одному курсі. Це основи когнітивно-поведінкової терапії. Ми вже випустили три потоки студентів, які набагато успішніше почали працювати зі своїми клієнтами, розширили практику, стали впевненішими. Ви отримуєте два сертифікати: один наш внутрішній сертифікат, один сертифікат від провайдера Б П Р МОЗ. В сертифікаті буде написано, що ви матимете право використовувати метод когнітивно-поведінкової терапії в консультуванні та терапії клієнтів. Це безпрецедентний курс, якість, ціна дуже гармонійно поєднані, а користь просто максимальна. Вже в суботу ми стартуємо, будь ласка, не пропустіть. Якщо вам цікаво і актуально, ставте плюсики, пишіть коментарі, звертайтесь до наших адміністраторів. І ми запрошуємо вас у дуже круту, цікаву, насичену, корисну подорож, яка справді в рази підвищить вашу ефективність як спеціаліста, психолога та психотерапевта. До зустрічі в суботу!